Привіт! Зараз розповімо про настільну гру «Повітряні змії», локалізацію настолки Kites від видавництва Woodcat Games. Kites? Skite? Як вона називається? І це в нас така дуже швидка настільна гра Party Game Filler, в якій ви будете грати піщаними годинниками. І ваша задача буде всім разом кооперативно намагатися так, щоб в жодному з годинників не вийшов час їх перегортати. Неймовірний затягуючий процес, де усі одночасно грають, тобто це гра в реальному часі. І давайте я покажу її правила, а потім поділюся власними враженнями. Це у нас стартовий розклад на двох гравців, як бачите. Все тут дуже просто, це просто колода карток і оці піщані годинники. Для першої партії вам потрібно прибрати оці картки з поскладненнями, на них чорні позначки, ви їх побачите, тому що вам на початку буде і так дуже непросто в цій грі, а ці поскладнення не рекомендую з ними починати. В цій грі ви усі граєте одночасно, і тут потрібно вислухати спочатку правила цієї настолки і потім починати, тому що якщо вона почнеться, неможливо її зупинити, поки ви або не виграєте, або не програєте. І тому не може бути такого, що ну там по ходу розберемося, ні, коли почнеться гра, все, ти граєш, потрібно все знати. Але правила тут елементарні. На початку гри ви ставите оцей білий піщаний годинник, потім усі берете свої картки і граєте їх по черзі. Коли я граю картку, я на початку запускаю ті кольори, що в мене намальовані, і потім добираю картку. Потім ходить мій напарник, і він запускає, наприклад, інший піщаний годинник. Тепер я в свій хід, там добираю картку, в свій хід можу вже бачити, що якісь з них сплинають, і я поки що ось цей запущу. І, можливо, ось він хоче тут червоний, тепер він його перегортає і запускає цей. Тепер, коли я розіграю картку, то я перегортаю той колір, який там намальований. В цьому випадку ось я два перегортаю, і вони одразу починають завершуватися. Мій напарник грає, щоб вони не закінчилися. Також в нас є, як бачите, подвійні картки і одинарні. В нас є білий колір, який може бути перегорнутий будь-яким кольором, але тільки якщо на карті тільки один колір. Якщо їх там два, то білий не можна перегортати. Ви граєте картки по черзі і намагаєтеся ось так, щоб залишився пісок в цих годинниках. І потім, коли колода закінчиться, вже не можна буде перегортати білий цей піщаний годинник. В ньому 60 секунд. І у вас є хвилина для того, щоб зіграти усі картки з ваших рук. І тут на різну кількість гравців різна кількість карток у вас на руках. І якщо ви встигли це зробити, і в жодному з годинників не закінчився пісок, ви виграєте в партії. Дуже просто. В наступних партіях ви можете додавати одну з трьох поскладень або усі три разом, але це буде важкувато. У нас є карти випробувань. Якщо ви витягаєте шторм, ви одразу кажете, що у вас шторм, і наступний ход, коли до вас дійде круг, ви зобов'язані зіграти картку шторм, і в цей момент усі годинники перегортаються. Це цікавенько. Далі картка запутані нитки. Коли ви її берете, ви її не оголошуєте, але в наступний свій хід ви зобов'язані саме її зіграти. І в цей момент кожен з гравців зобов'язаний передати гравцеві ліворуч і гравцеві праворуч одну картку зі своєї руки. Це коли ви всі напружені дивитеся туди, і оце відбувається, це дуже важко. Вообще, о, не люблю цю карту. І остання картка літак. Ви її коли берете, ви не можете казати, що вам вона прийшла, але всі наступний хід ви зобов'язані її зіграти, сказати літак. І тоді до вашого наступного ходу усі не можуть розмовляти. І це реально поскладнює гру, тому що ви будете підказувати весь час одне одному, що ж тут у нас відбувається. І це насправді усі правила. Це усі правила? Прикиньте. За компонентом, як бачите, вона дуже проста, але цікавенько, що тут оці дуже круті, прикольні піщані годинники з різними кольорами, різний час у них відбувається. Тобто у нас є оцей найкоротший червоний, і якщо подивитися, він тут частіше всього зустрічається. Тобто тут в колоді все прораховано. А найдовший в нас оцей фіолетовий, він там цілих 90 секунд. Він поки нападає, то це купу часу прийде. Картки нормальні, але так як всі грі будете їх швидко і багато грати, то вони можуть м'ятися, але вони не такі, щоб дуже товсті. Тому я рекомендував би саме цю гру в протектори вдягати, щоб захистити їх, бо це дуже напружений процес. Бачите, з різною швидкістю в нас закінчується в годинниках час. Прикольно. І тепер до моїх вражень. Тема повітряних зміїв тут притягнута, але загалом сама тема прикольна і мені подобається. О, давайте подивимося, хто з них швидше закінчиться. Я зараз запущу, потім продовжу. Отак. Ця тема, вона, ну, справді це ж абстрактна гра, але прикольно, що ніби те, що ви їх підтримуєте, ось, і щоб не закінчився, прогортаєте, це ніби як ви підтримуєте повітряного змія, щоб він не впав. І в цьому ваша задача, разом це робити. Ну, окей. Сам процес в цій грі дуже простий. Ви можете будь-кого посадити за цю гру. Я грав в неї з дітьми, з дорослими, і мені неймовірно сподобалася ця гра. Наскільки ж вона напружена, наскільки це кооперативний, швидкий процес. Вона грається 10 хвилин, і реально вона грається 10 хвилин, ви за 10 хвилин зіграєтесь. І в мене ось, я зазвичай фоткаю партії в ігри, а в цій грі в мене небагато фоток, саме через те, що під час партії неможливо відволіктися на те, щоб щось зробити і сфоткати, тому що це дуже напружений процес, де ви весь час включені в моменті. Мені подобаються такі ігри, де ви повинні в реальному часі грати і повинні допомагати одне одному, тому що той, хто ходить, йому важче. Якщо ви не ходите, ви слідкуєте і ви підказуєте, який з кольорів закінчується.
І бачити, як же це напружено відбувається в інших гравців, це кайф. І це реально гра, в якій, коли ви перемагаєте, ви даєте п'ятуні одне одному. А якщо ви граєте, хтось підходить, то ви не можете з ним розмовляти. Ви такі: ні-ні-ні, зараз дуже напружений момент. І я казав гравцям, що жартував, коли починав грати в цю гру, що це дуже розслабляюча гра, і ставив дуже розслабляючу музику на фон, знаєте, таку ту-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 ту, та-та-та-та, ту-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 ту. Ну, для того, щоб зробити такий розслабляючий атмосферу, зробити, щоб ніхто не напружився, і в них просто звучав легесенький саундтрек, наприклад, до фільму «Дюнкерк». Такий ту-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 ту. Обожнюю. Я в захваті цієї настолки, вона в мене буде залишатися, я її буду брати до себе на ігротеки. І я її брав з собою, грав з дітьми, грав в потязі. Вона дуже мало місця займає, можна з ким завгодно в неї грати. В ній простий елементарний процес, який швидко пояснюється. Якщо ви зіграєтеся класною компанією, то у вас і поскладнення, з поскладненнями реально вона важка. Це кайфуха. Коротше, я прям хочу і радити. І я розумію, що це гра не для всіх, в тому сенсі, що не усім людям подобається настільки напружений цей реалтаймовий процес, і що багатько партій підряд ви цю гру навряд пограєте, тому що, знаєте, хочеться після неї заспокоїтися і трішки відпочити від цього процесу. Але мені вона дуже зайшла, і прям я думаю, що це шедевр, і я її буду давати своїм гравцям і радити. І якщо вас зацікавило це, то я вам її рекомендую спробувати. І мені здається, що за механікою це дуже незвично. Я знаю, що існували інші настільні ігри з піщаними годинниками, але в такому вигляді вперше я зіткнувся з чимось таким. І мені дуже-дуже сподобалось. І наприкінці відео, як зазвичай, пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Якщо вам подобається цей процес дуже напруженого включення командного, де ви допомагаєте одне одному і кричите одне одного і не можете відволіктись, але ви хочете, щоб це було складніше на більшу кількість людей, то подивіться мій огляд на настільну гру «Капітан Сонар». Там ви граєте на дві команди, і ви в реальному часі кожен робите одну якусь свою певну міні-гру, намагаєтеся виконати, і граєте один проти одного, але в команді ви всі ось кричите одне до одного, даєте команди, і у вас у кожного важлива роль. І дарить таке ж саме відчуття напруження і включення в процес Капітан Сонара, як і повітряні змії. І друга настільна гра, яку я вам пораджу, це гра «Хто напудив», де ви вже не усі разом граєте проти гри, а кожен сам за себе, і ви весь час дуже уважно дивитеся за процесом гри, тому що це гра і на швидкість, і на уважність. Бо ви там повинні зробити так, щоб звинуватили іншу тваринку, що це вона напудила, а не вашу тваринку. Але для цього вам потрібно якомога швидше викладати тваринок і слідкувати, яких тваринок виклали ваші суперники. Дуже проста, весела гра, в наборі до якої є кацавелики.
Огляди на обидві ці гри ви зможете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і слідкуйте за тим, щоб ваші оці повітряні змії не впали, і грайте в команді. І, можливо, якось вам в цьому допоможе те, що ви напишете коментар до цього відео. А вам спокійної та нудної ночі.